Любі друзі, дорога родино, вітаю вас. Мене звати Natalia Piskova. Я зараз знаходжуся на Щекавиці, і якщо я придумала якесь таке прикольне, клікабельне, а, клікабельне, клікабельний заголовок до цього відео і вплела туди Щекавицю, і ви на це клікнули, то знаєте, що так, я та людина, з якої почалась історія про Щекавицю, це був мій твіт, але відео сьогодні не про це. Але якщо це відео набере десять тисяч переглядів, то я обіцяю а, зробити відео про те, чим насправді була Щекавиця. Зараз я дивлюся, чи мій рекордер пише, бо це вже моя третя спроба зняти це перше відео на мій канал, і я то забуваю натиснути запис на камері, то забуваю затисну, натиснути запис на рекордері. У мене тут дуже серйозна техніка. Насправді тут дуже вітряно, і тому я ще сижу в навушничках і дивлюся, чи є нормальний вам звук. Про що сьогоднішнє відео? А, я не знаю. <laughs> Я сьогодні гуляла в парку і е, зі своєю сусідкою, і потім так прийшла додому і думаю, блін, в мене стільки роботи, мені стільки всього треба зробити. І все це залежить від електрохарчування. Але електрохарчування вдома немає. І я така думаю, я хочу зараз оце от страдать, мучитися, е, роздавати інтернет з телефону, щоб воно все глючило, щоб я психувала. Чи я можу якось використати цей час інакше? І коли я задала в себе питання, собі це питання, що я зараз хочу, я зрозуміла, що, ну, я не те, що зрозуміла, я відчула, час настав. Час настав піти на Щекавицю і записати перше відео на мій Ютуб. Ще не знаю, чи про що буде <laughs> взагалі мій Ютуб і чи хочу я його вести, але сьогодні мені відчулося, що мені треба вилізти сюди, а, поговорити про те, що в мене на думці, і сказати все, як є, і... бо воно є, як є, і ти з цим нічого не зробиш. А, так от, мені тридцять п'ять років, і я в екзистенційній кризі середнього віку. І я так бачу, що ці всі події, які в нас відбуваються, ця вся жахлива війна і загалом цей стрес, в якому ми проживаємо, воно не сприяє а, тому, щоби з цієї екзистенційної кризи вибратися і знайти якісь сенси. І я так їх наполегливо останні два роки шукаю, і мені здається, що я в цьому пошуку, в пошуку якогось сенсу загубила контакт з собою, загубила контакт з собою, загубила себе і почала от шукати, а що як це мій сенс, а що як це мій сенс. І в якийсь момент я зрозуміла, що вже треба перестати шукати і треба відновлювати контакт з собою. І тільки те, що всередині мене, вкаже мені, в чому мій сенс. І я зараз всюди в інфопросторі чую слово проявленість, і я би не хотіла його теж часто вживати, проте воно все ж таки е, про це. І для мене Для мене навіть ближче слово не проявленість, а слово виявленість. У Тараса Прохаська є така е, цитата, я зараз її дослівно, мабуть, не відтворю, але вона про те, що справжньою духовною пригодою є те, що виявляється, і, і блін, треба було підготуватись. Коротше, я напишу її, вибачте, волосся в рот лізе. Стало краще. А, Коротше, в Тараса Прохаська є дуже прикольна е, фраза про те, що справжньою... Блін, її треба загуглити. Я не можу, в мене зайняті обидві руки. Одна тримає мікрофон, а інша тримає камеру. Але я обіцяю отут от її вписати. Так сказала, ніби я знаю, як це вписувати на постпродакшені. Прийдеться навчитись. А, так от, я не знаю, ким мені треба проявитись, але мені дуже цікаво, ким виявиться я є. І для того, щоб виявити, ким я є, мені треба почати робити те, що я хочу. І сьогодні я хотіла залізти на Щекавицю і записати це відео без якогось особливого смислового навантаження і просто так, як є. Тому що відчуття було дуже стійке. Я прийшла додому і така, все, я зараз сяду, мені треба пройти курс а, від Проджа. Я зараз навчаюсь на курсі фінансової грамотності Проджекторі, про це теж колись розкажу. Мені треба там доробити сайт, мені треба зробити те, мені треба знайти якісь проекти. А потім я така в себе записала, записала, запитала, а що я зараз хочу? І я зрозуміла, що я хочу зараз видертись на Щекавицю і поговорити, поговорити в мікрофон так, ніби я вже якась там блогерка, чи хто, я не знаю, чи я... Коротше, я не знаю. Мені просто відчулось, що мені треба прийти сюди і зробити це от те, що я роблю зараз. І насправді я відкладала, прокрастинувала цей момент дуже довго, бо я ще з літа хотіла видертись на Щекавицю, бо мені здавалося, що це буде так прикольно записати відео звідси. І я постійно думаю, блін, а я не знаю, яка буде тема моя блогу, а я не знаю, що я буду робити. І я зрозуміла, що я це ніколи не буду знати. Я ніколи не буду знати, поки не почну щось робити. І коли в процесі я почну це робити, може це, як казав Прохасько, виявиться чимось класним. Або, як казав Стів Джобс в своїй промові в Стенфорді, сконектяться оці точки, він там каже про Connecting the Dots, до речі, дуже рекомендую подивитися це його спіч, цю його промову, дуже мене щоразу надихає. От. Тому сьогодні я не знаю, про що це відео, окрім того, що я сижу на прекрасній Щекавиці, тут дуже гарно, сьогодні якийсь такий дуже кльовий, там е, сміття, люди свині, які приходять і лишають за собою сміття. І е, так не треба робити, друзі, не треба. От. Тому да, Щекавиця, красивий Поділ. Я сюди їхала трамвайчиком. Е, Їхала трамвайчиком і по дорозі замовила собі їжу. До речі, це відео не спонсороване, але я буду не проти. А, <laughs> насправді дуже люблю «Рибку з неба». «Рибка з неба» – це такий заклад, який тут знаходиться на Нижньоюрківській внизу. І вони дуже швидко готують суші, роли, і мені в них смачно, і там дуже, дуже класні ціни, і мені дуже подобається оця ідея щось у них замовити і потім видертись на Щекавицю. І сьогодні я так зробила, тому після того, як я запишу це відео, я буду їсти тут. Бо хто працює, той їсть. От, боже, сказала суші, у мене повний рот слини набрався. А, я не знаю, про що я буду розповідати на цьому ютуб-каналі, і чи буду взагалі, але сьогодні мені відчулося, що я маю це зробити, і тому я взяла і зробила. І останнім часом навколо мене якось так згущуються хмари. Вау, сонце вийшло. Дивіться, яке сонце! Отам от, отам сонце. А отам от красивий Поділ. Боже, це сонце сприяє тому, щоб в мене був красивий кадр. Прекрасно. Бачите, всесвіт мені підіграє. Треба було просто взяти і зробити. Насправді, я в це дуже вірю, і я вірю, що а, я, запостивши це відео, зрозумію, яке буде наступне відео, але мені самі цікаво, що з цієї історії вийде і як це все буде розвиватися або не буде. Може, я зараз запощу одне відео, і, як завжди, з багатьма моїми захопленнями, пов'язаними з рдугом, я така: все, допамінчик отримала, більш мені не треба. Побачимо, я не знаю, я не хочу загадувати. Я ледь не вперше в житті хочу просто робити і подивитися, що буде, не маючи ніяких очікувань, але маючи оце от внутрішню, внутрішнє відчуття, що саме зараз, тут і зараз я роблю те, що маю робити. І саме зараз в мене є таке відчуття, бо я відчуваюся дуже собою, дуже такою зарядженою. І це для мене насправді класний сигнал, бо попри те, що моя діафрагма ще така трошечки напружена, і моє тіло таке: о Боже, ти записуєш відео. І воно вже напряглось так, ніби я вже це відео виклала на Ютубі, і ви мені понаписували поганих коментарів. І я вже така: все, все, маленька Наталочка, ми більш тебе не випускаємо на люди, тобі страшно, ти туди не підеш, світ великий і страшний. Але я так вдихаю, видихаю і розумію, що ніфіга, мені прикольно. От, тому, да, на цьому каналі будуть мої... Хто це говорить? Хто цей голос в мені, який тільки що хотів і бігом такий на цьому каналі будуть? Ми не знаємо, що на цьому каналі буде. А, да. Тому ж, тому це такий, це таке дослідження для мене самої, і якщо, може, ще комусь цікаво, якщо, може, ще хтось із вас знаходиться в періоді екзистенційної кризи, ви не знаєте, чого ви хочете, ви не знаєте, хто ви є, все те, що ви про себе знаєте, воно відчувається вам не як ви, І як те, що для вас уже не актуально, знаєте, як от старий одяг з підліткового віку вдягнути в тридцять, і такий, вроді і твоє, вроді колись і було тобі близьке, але ти вже не відчуваєш себе собою, і воно не підкріплює твоє внутрішнє відчуття себе і ту ідентичність, якою ти є. А водночас ти ще не знаєш, який твій новий стиль і який одяг тобі треба. До речі, ця проблема в мене <laughs> теж є. Але сьогодні я щось ще в Мартінсах, бо, як то кажуть, чим багаті, тим і раді. Чи тому і раді, я не знаю, як правильно сказати. От, ем, отаке вийшло відео. М- да, якщо воно набере десять тисяч переглядів, я запишу відео про Щекавицю. І якщо ви будете на Подолі в Києві, то рекомендую зайти в «Рибку з неба», взяти собі щось смачненьке і вилізти на Щекавицю. І просто почилити тут, що я зараз і буду робити. От. Я щось хотіла розумне сказати в цьому відео, але <laughs> мій excitement повністю це все перебив, і, можливо, сьогодні так і треба. Можливо, не треба загадувати собі якісь сценарії, а, а просто бути в моменті, дивитися на Юрковицю. Юрковиця називається гора там через горб, через яр. І не знаю. Та, можливо, просто треба дозволити собі бути тут і зараз, де я є, на тому рівні свідомості, який мені зараз доступний, на тому рівні говоріння в мікрофон на камеру, який мені зараз доступний, і дозволити собі бути не ідеальною, дозволити собі не знати, що далі, дозволити собі... Що ще я собі маю дозволити? Ну скажи мені, Піскова, що ти собі маєш дозволити? Я маю собі дозволити не бути серйозною експерткою ні в чому. Єй! Боже, аж сонце вийшло, <laughs> це що мене Всесвіт благословляє. Да, оце, напевно, моя найбільша проблема. Ну, не проблема, а мій найбільший... Знову волосся в рота лізе. А, мабуть, мій найбільший виклик – це дозволити собі не бути всюди і завжди серйозною експерткою. Тому що... А, чому? Чому, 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 чому не дозволяти, точніше, чому дозволити собі не бути експерткою? Ні, ну окей, а, бути експерткою можна, але не перетворюватися суто на експертку. Боже, що на голові? Щоб ви розуміли, я сюди дерлася ще трохи з вологою головою, бо після спорту покупалася і світла ж немає, тому посушитись було нереально. Я замоталась шарфіком, але поки вилізла на Щекавицю, то мені стало жарко, і насправді сьогодні в Києві дуже тепло. А, да, і ще в мене рдух, тому в мене такі от будуть розмови Почала за здрав'я, закінчила за упокой, як кажуть в мене в селі. Тобто <laughs> в мене будуть такі гілки розгалужень. А, але насправді я сьогодні хотіла сказати, що якщо у вас є щось, що ви хочете зробити, але не до кінця продумали стратегію, не до кінця знаєте, який меседж хочете дати, не до кінця знаєте, як це все якось описати і так далі, то може варто хоча б зробити якийсь перший крок, наприклад, залізти на Щекавицю, ну, в моєму випадку. Але та, якщо, наприклад, у вас є щось, можливо, у вас є щось, що ви дуже хочете зробити і все постійно відкладаєте, то може, якщо на вас зараз таргетувалося це відео в Ютубі, це вам знак, що час просто це зробити. Навіть не спробувати, навіть не спробувати і подивитися, що буде, а просто зробити і забути. А завтра буде новий день, завтра буде, будуть нові миті, і завтра буде видно. Можливо, вам захочеться це повторити, можливо, не захочеться. Але поки ми відкладаємо те, чого ми хочемо, ми живемо в ілюзії. Я живу в ілюзії. Поки я відкладаю те, що я хочу, а я тепер, можливо, хочу вести Ютуб, я не знаю. Але поки я відкладаю цю ідею і така, мені треба штатив, мені треба гарне світло, мені треба студія. Блін, чувіха, ти сидиш з офігезним мікрофоном, в тебе є зум-рекордер, в тебе джі ес ем ікс камера, яку ти купила вісім років тому? Дуже багато років тому, щоб бути блогеркою. В тебе є селфі-палка, в тебе є мозги, в тебе є от сонце тобі підсвічує, тобто тобі нічого не треба, це я сама собі кажу. От, і типу, є тільки внутрішній опір. І оцей от внутрішній опір, він е, просто нестерпний. І, блін, треба записати окреме відео про внутрішній опір. А, так, коротше, якщо є щось, що ви хочете зробити і постійно відкладаєте, то, можливо, це вам знак, що час настав. І це окей не знати, куди це тебе проведе, і це окей не знати, а, що буде далі. Але якщо є внутрішнє відчуття і є внутрішня віра, що час настав, як у мене сьогодні було, то час настав. А, да, в одному з відео я розкажу про The War of Art, книга про творче життя і про те, як ми самі себе стримуємо і чому, бо це книга, яку я прослуховую раз на тиждень, вона на, в аудіоформаті на Audible дві з половиною години. Тому це, знаєте, такий прогулянка вихідного дня Трухановим і промити собі мозок. Як бачимо, мені знадобилось <laughs> дуже багато часу, щоб це відео записати і опублікувати, але я дуже собою пишаюсь. От. Так, все сказала, що хотіла. Вибачте, я, я, мабуть, все сказала, що я хотіла, я вже просто не можу говорити, бо я вже думаю про той спрінгрол із рибки з неба, який я зараз буду їсти, і в мене повний рот слини, і ще мені знов лізе це волосся в голову сік.
Стало краще. А, так, тому, тому да, отакі от справи. Буду рада почитати в коментарях, чи є у вас якась така справа, яку ви хочете зробити. А може і не справа, просто чи є у вашому житті щось, що ви глибоко всередині себе розумієте, що це ваш шлях до себе, але це щось настільки нове, незвичне, страшне, що ви навіть не дозволяєте собі не те, що сказати комусь про це, а самі собі усвідомити. У мене це, напевно, такий от вихід в публічний простір і просто буття собою, такою хаотичною, а, з непослідовними думками і такою несерйозною. Але, блін, я така. І, типу, я, я зараз буду плакати, вже почалась терапія. М-м, я не хотіла плакати в першому відео, ну, але я знала, що так буде. Коротше, а, моя проблема в тому, що я за своєю цією такою серйозністю, академічністю і намаганнями пристосуватися до світу дорослих людей, <laughs> в якому я себе ще не відчуваю дорослою, а, і заганяння себе в якісь рамки, я втрачаю найприкольніше, що в мені є, це мою радість і мою енергію. Боже, якась терапія почалась, я не хотіла плакати. Видно сльози, да? М, і синяки під очима видно, ну це русня не давала нам спати. А, та, я хочу м, змогти так побудувати своє доросле життя і своє професійне життя, щоб в ньому залишалося місце для радості. І навіть попри те, що ми зараз живемо в дуже складні часи, де навколо дуже багато горя, я хочу не втратити в собі цю таку радість, простоту, щирість і просто жити життя і радіти маленьким моментам, бо що ще залишається робити в тому світі, в якому ми зараз живемо, окрім як жити життя, яке нам дали. І перетворювати це життя а, на щось, що буде нести цінність іншим людям. Я поки не знаю, як це зробити з моїм життям, але як мінімум вже починаю про це говорити публічно. От, тому так, я маю на меті плекати свою внутрішню радість і поки не знаю, як це буде відбуватися, але зараз мені дуже радісно. Я зараз трошечки всплакнула, але насправді це тому, що я, напевно, зачепила щось дуже чутливе всередині себе, і воно так, знаєте, от коли ти зачіпаєш щось дуже чутливе всередині себе, то воно так зразу сльозками, сльозками в моєму випадку. Але зараз я відчуваю себе дуже наповненою, мені прикольно, я Почуваю себе собою, можна так сказати? А, да. Блін, вісімнадцять хвилин. Все, ребята, я пішла їсти спрінгрол і дякую вам, якщо ви додивились це відео до кінця. Залишіть мені в коментарях, якщо хочете, чи є у вас щось таке, що ви дуже хочете, але стримуєте себе і відчуваєте страшезний внутрішній опір робити це. І да, мабуть, все. А, і ще можете підписатися на цей канал. А можете не підписуватися, як хочете. Все, всім цьом, пока, я пішла їсти суші. Ой, не суші, а спрінгрол. У мене сьогодні спрінгрол.